Обвинувачення. Якщо прокурор не готова пояснити, що цей доказ доводить, то навіщо це досліджувати? Тобто сторона обвинувачення надає докази. Вона ж доводить вину чи не винуватість, чи виправдовує, наприклад, обвинувачення.
БІЛЯЇВСЬКИЙ районний суд Одеської області продовжує розглядати справу за обвинуваченням Олексія Карагяура та Івана Варлана у скоєнні замаху на вбивство тоді ще кандидата в депутати Одеської обласної ради від В О «Батьківщина» Андрія Бабенка. третього липня дві тисячі двадцять третього року був досліджений доказ, а саме відеозапис з відеокамери зовнішнього спостереження від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року з сьомої по восьму години ранку. Місце зйомки прокурор не повідомила. На третій хвилини перегляду відеозапису всім стало зрозуміло, що без пояснення сторони обвинувачення зрозуміти, що відбувається на відео, неможливо. Суддя Валерій Буран звернувся до прокурора.
Прокурор, можливо, якийсь певний час має доказове значення, а не...
Е, ні, я наполягаю, щоб повністю переглядалось відео. Ваша честь.
Обвинувачений Іван Варлан зазначив:
Прокурор же должен зазначити, де, що, щоб подивитися. Ну, дивіться там, скільки його дивитися, це нам хватить, ну, чесно, на пару місяців дивитися.
через п'ятнадцять хвилин перегляду суддя Валерій Буран вдруге звернувся до прокурора.
А що взагалі ми маємо побачити на цьому
Тут прокурор зрозуміла, що вона сама вперше бачить це відео та не може надати ніяких пояснень.
доказі?
Ваша честь, ну якщо так е, сталося, зекономити е, час, не витрачати зайво.
Прокурор же.
Прошу тоді відкласти перегляд вказаного відео, я його перегляну і зауважу, на які саме хвилини м, треба зупинитися, якщо ніхто не заперечує.
Але адвокат обвинуваченого Клименка та сам обвинувачений заперечували, адже прокурор зобов'язаний знати матеріали справи.
Я не зовсім не згоден з позицією свого колеги. Що таке сторона обвинувачення? Це не конкретний прокурор, це прокуратура, яка підтримує державне обвинувачення. Якщо прокурор не готова пояснити, що цей доказ доводить, то навіщо це досліджувати? Тобто сторона
Що ж, прокуратура має всі шанси осоромитись у цій справі. Але, незважаючи на все, при розгляді клопотання про продовження терміну тримання обвинувачених під вартою, судова колегія все ж погодила зі стороною обвинувачення та продовжила цей термін до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року включно.
Задовольнити. Продовжити Карагяуру Олексія Петровича двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто з третього липня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого серпня двадцять третього року включно. Утримати обвинуваченого.
Продовжуємо спостерігати за справою. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.